У мене метр дев'яносто, дев'яносто п'ять. От. Кукуруза без вершків. Ну, така картина. Скоро будемо збирати. Звичайно, покажу, як будемо молотити. Що вона там покаже бункер нам. Ціни не радують, звичайно, але що робити? Єсть як єсть. Там, де качан лежить на землі, бачите, то його нема. Мишки працюють, як то кажуть, на відмінно. Ось качан лежить на землі, оп, пустий. Заходять кози дикі сюди ще пастися. Ну, але вони шкоди небагато роблять там на початку поля. Трішки згризли, витолочили, ну так, в принципі, подивимося, що воно насипе. І, друзі, сьогодні заїхали на кукурузу, трошки підламати на господарство своє маленьке поросяткам. От, сьогодні перше квітня. Так виглядає наша кукуруза. Та, що перезимувала. Є качанчики. Сьогодні вже стоїть двадцять два градуса тепла. Кукуруза така вже майже готова молотить. Ось таке коротеньке відео буде сьогодні. Огляд кукурузи. В цілому не без того, що є десь пліснява на краях. Ось тут на кінці. Але дивіться, качани.
Кукуруза перезимувала добре. Ось один качан, ось вище другий качан. Ось такий має вид. Вибачаю за якість відео. На вулиці зараз вітер сильний. От, ну, тут трішки є. Але в цілому картина непогана. Качанчики. Таке міжряддя, є і більше бур'яна. От. Такий вигляд має ґрунт. Зверху кірочка суха, під низом холодний ґрунт ще, волого. От такі от справи. Все, дякую за увагу. Всім мира і добра.